Друзі, агротехнар Денис. Сьогодні будемо дивитися, що є з зібраної техніки, що взагалі можна придбати, по яким цінам. Е, буду казати модель, трішки характеристики, ціну і про наявність. Значить, оцей тракторець, він начебто є, але начебто його вже немає. Це можна попрощатися, це Сінтай Т Р К двісті сорок. Е, чому? Розкажу. Е, у них зараз оновився кузов, зараз вони виходять ось в такому кузові, трішки пізніше покажу. І останні ці трактори, вони вже всі розписані. Тобто старий кузов знять виробництво, але такий тракторець коштував чотири тисячі доларів. Переходимо до нового. Так, а ось це вже новий кузов Сінтай двісті сорок Т Р К, хоча по факту зараз вони називаються двісті сорок Ель. Це ще ліплять ось таку штуку, щоб люди, ну як в перехідний період, розуміли, що це буде той самий трактор. Значить, отакий тракторець коштує чотири тисячі сто доларів. Що помінялося? Збільшили балку передню, додали вал розсувний більший, додали розпорку, поміняли, по-моєму, крісла зробили вже з підлокотниками. На моделях з широкою резиною ще зробили мультипанель, тобто вбудовану. Ну, тут ще окремі датчики стоять. Тобто такий тракторець, в принципі, особливого нічого не помінялося, але деякі відозміни, плюс е, ледовське освітлення стало замість галогенок. Ну і отак от в сукупності чотири тисячі сто доларів отакий тракторець. Так, потім що у нас тут? чотири плюс один кентаврик є, двісті сорок чотири ес. Ця моделька вже, в принципі, не потребує якогось додаткового привітання. Це е, вже об'їжджений, обкатаний всіма, всіма любимий. Це двісті сорок чотири ес на двадцять четвертих колесах, це базова комплектація. Рівна підлога. Вони приїхали в новому кольорі, ось такий хакі. Ну і синій, червоний, чорний, в принципі, продовжують випускатися. Тобто тут чотири плюс один коробка, триста вісімдесят п'ятий двигун, коштує такий п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. На широкій резині буде все те саме, тільки передня, задня резина будуть ширші, буде ціна шість тисяч сто двадцять доларів. І моделька є ще ес ікс ю, це з примусовою гідравлікою. Ось, до речі, його завозять і будуть зараз вести клієнту. Ось, два окремих циліндра, такий коштує е, шість тисяч чотириста, тобто трішки дорожчий в цьому питанні. Переходимо до більшої техніки. Так, поїхав тракторець і не буде посторонніх шумів.
двісті сорок четвертий Донфенг D H X шість тисяч дев'ятсот доларів. Вони зараз дуже сильно впали в ціні, тому що в минулому році така техніка продавалася по сім п'ятсот, сім шістсот доларів, а Д Х були там в районі на сто п'ятдесят доларів дешевше, тобто без вузьких, е, вірніше, без широкої резини. Цей тракторець е, теж легенда полів, їх, да, всі називають Донфенги, дуже класний. Він іде, до речі, без передніх бризговиків, замість бризговиків іде отакий от, е, захисний екранчик. У нього дуже потужний передній міст, коробка механіка саме на цих моделях чотири плюс один, одинадцять і два на двадцять чотири диски, диски розборні, е, вірніше резина одинадцять і два на двадцять чотири і сім і п'ять шістнадцять передня резина. Ой, ні, вибачай, шість і п'ять шістнадцять, тут не сім і п'ять. Е, ось, вісімдесят кілограмів на передньому мості, на задніх у нас довантажувачів немає. Сам трактор важить тонна п'ятсот вісімдесят кілограмів. Непоганий тракторець, е, в принципі, дійсний до уваги. Е, так. Ще ось там от у нас моделька стоїть двісті, е, вірніше чотириста чотири D H L. Вони коштують дев'ять тисяч чотириста доларів. Е, якщо не помиляюсь, зараз секунду по прайсу краще звірю. Це, виходить, е, дуже схожа модель на двісті сорок чотири, е, е, D H X, який стоїть, тільки з сороковим мотором. Тобто вони, в принципі, випускаються, да, вибачаюся, я вам сказав невірну ціну, вісім, вісім сімсот він коштує, а дев'ять тисяч чотириста це модель ді джі два з реверсом. Е, так, як я і сказав, в принципі, у нього мости, що на тому, що на тому йдуть посилені сорокові, тому е, якщо хочете з більшим мотором, берете чотириста чотири D H L. Якщо вам вистачить двадцять чотири конячки, берете D H X. Переходимо далі. Так, ще є ось такі от п'ятсот чотири F. Е, це серед зібраних, е, вони ще бувають в червоних кольорах. Коротше, це йде, грубо говоря, аналог скаута, тільки на них ще йде циліндр всередині коробці. Тобто п'ятсот четвертий мотор, е, ка ем чотириста дев'яносто п'ять, розподілювач чотири гідровихода, е, вісімсот вісімдесят кілограмів підіймає навісне, рівна підлога, двадцять вісім двадцять колеса, е, шістдесят, е, на шістдесят літрів бак тільки вбудований в приборну панель, а не, е, під підлогою. А так непоганий тракторець. Вони зараз ідуть зі знижкою, акційна ціна на них до кінця квітня, наскільки я розумію, буде сім тисяч шістсот доларів. Переходимо далі. Так, ось такий тракторець ще є зібраних декілька штук. Це Ен Ей чотириста чотири. Це е, аналог того ж самого скаута, скажімо так, е, з реверсною коробкою, КМовський чотириста дев'яностий двигун, двадцять четвертого року сам трактор, реверс перемикається біля керма, е, зручно зроблено, рівна підлога, повишені, поніжені, бокові куліси, блокування диференціалу, чотири на чотири, дві швидкості ВОМу, зашитий зад. Коротше, заряджений трактор. Е, окремі два гідроциліндра, плюс реверс, плюс широка резина робить цей трактор, в принципі, таким лакомим кусочком. Тому е, можна спокійно його замовляти. Е, він також іде до кінця квітня сім тисяч сімсот доларів. Е, тобто на контрасті можете навіть зрозуміти, да? Е, оцей виробник скинув ціну, були вони вісім п'ятсот, стали сім сімсот, виходить.
Е, і цей трактор був е, вісім тисяч чотириста, став сім тисяч шістсот. Тобто, в принципі, перед сезоном це норма, старі моделі, е, ті, що зараз будуть о, якісь оновлення чи ще щось, скидати е, по ціні, щоб звільняти склади, звільняти площадки, щоб була закупка нової техніки. Якщо вас щось зацікавило, можете набирати. В принципі, це не всі моделі, це тільки я познімав ті, що зі зборки виїхали за останні три дні. Е, ну, щоб ви розуміли, що із техніки плюс-мінус, в якому, е, в якому направленні можна рухатися, що є. Е, якщо вам щось зацікавило, набирайте, пишіть, е, будемо консультувати. Дзвіночки за тим номером, який бачите на екрані. Пока-пока.